Доброго дня, шановні друзі, підписники каналу Агрофарм Бізнес у селі Дібрівка. Сьогодні в нас двадцять восьме лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Я знімаю своє чергове відео, яке буде присвячено редисці. Е, значить, лайфхак е, для тих, кому буде цікаво. Ми її сіяли в перших числах листопада. Е, <laughs> я, звісно, е, думав, е, що вона в мене буде, так наївно думав, що вона в мене буде на Новий рік. От, е, не вийшло. Е, скажімо так, я два рази сіяв редиску ще років десять назад. І сіяв я її також на початку, е, всередині лютого, а на осінь ніколи не пробував. І от в цьому році я просто не знімав відео, якось так не склалося. Я вирішив е, посіяти е, на осінь. Е, мав сіяти спочатку е, десь в Вінницькій, з Вінницької області обіцяли привезти е, цю машинку, яка сіє автоматично, але так щось в нього не, не получалось, не получалось. І суть в тому, що мав сіяти двадцятого жовтня починати е, сіяти, я вже виробив, пам'ятаю, землю тоді, але так щось день за днем, і так цього чоловіка не вийшло, і е, е, прийшлося сіяти вручну. Е, один хороший хлопець зробив маркера м, з дев'яносто шостої касети, і так за чотири, мені здається, дні е, два чоловіки оце, е, по одному зернишку висіяли цю редиску, так як у нас просто особо вже роботи не було. І ми на початку листопада, це було десь друге, п'яте листопада, ми її посіяли. І що хочу сказати, посіяли, полили і накрили агроволокном. Позавчора ми її тільки відкрили, тобто не поливали. Один раз після Нового року я був до неї заглянув. От, і все. Е, значить, листопад, десяте листопада, десяте грудня, десяте січня, десяте лютого, три з половиною місяці. Три з половиною місяці вона оце була в такому стані, не поливалась. Ось ви можете бачити, е, вона не, скоріше всього, що примерзла, не то посохла, тому що було тут, е, ми позавчора її відкрили, було земля потріскана повністю, це вже так чуть-чуть картина краща. О, а взагалі то дуже сильно пересохша була. От, е, і якось так воно трапилось, що на двадцять шосте лютого ми її відкрили позавчора, від з агроволокна почали поливати, два рази вже пролили ми її. От, і е, таку ми маємо картину. Тобто, ось так, кому цікаво, М, Можливо, і так робити. При тому всьому, що в нас е, листопад, грудень, січень е, морозів особливих не було. Нагадаю, це Тетіївський район, Київська область. А уже в лютому, як заморозило, то кілька ночей доходило до мінус сімнадцяти, і вона витримала. У мене теплиця одинарна плівка, чесно кажучи, трошки погано зроблена, бо там по фрамугах трохи свище. Але вона витримала, там, я думаю, відсотків сімдесят-сімдесят п'ять її є. Е, ви можете бачити, тут ми дві е, доріжки залишили, а оце, що не зійшло, це, мабуть, не х-, не хватило влаги. Тут два таких прольоти є, які не посходили. Можливо, вони ще зійдуть, не знаю, а можливо, вже й не зійдуть. Але все рівно радує те, що, е, вона, скажімо, основна її частина вижила. І як вона буде рости далі, я все буду показувати, розказувати і оцінювати. Е, з приводу гібридів, які садили. Одна пачка була, е, чесно, не пам'ятаю навіть назви. Ну, я на Фазенді замовляв, е, м, то мені сказали, я хотів Аутелу, бо вона ж зараз всіх на слуху, але її вже тоді на той момент не було, і мені дали щось, щось, щось похоже. Що, не пам'ятаю, не скажу, десь треба дивитися, кому цікаво, може десь збереглися е, чеки, то мо-, можливо, накладні, то можливо подивлюся. А друга пачка, ну це тут більша частина е, цього, цього сорту, е, гібрида, а друга пачка, це десь третина її тут, це е, м, Селеста. Е, значить, в принципі, в нас оце влізло тут. Ми сіяли, я ж кажу, маркер був дев'яносто шоста касета. Е, доріжки одна під, під теплицею, одна з другої сторони під теплицею. Доріжка раз, доріжка два, доріжка три. От, п'ять соток теплиця, і в нас влізло десь в районі шістдесяти п'яти тисяч насінин, я так приблизно думаю. Ну ось так. На сьогодні все. Всім гарного дня, дякую за увагу. Кому було цікаве відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, коментуйте. Дякую за увагу. До побачення.